Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Польща звинувачує Росію у гібридних атаках і погрожує вислати посла країни-агресорки. Глава польського М З С Радослав Сікорський заявив, слідом за закриттям російського консульства Польща може вигнати російського посла, якщо атаки не припиняться. Йдеться про дезінформацію, кібератаки на компанії та установи, диверсії та незаконний перетин кордону, до яких причетна Москва. Варшава хоче направити, цитата, потужний сигнал, щоб все це припинилося. В іншому разі вживатиме заходів. Раніше Польща обмежила пересування російських дипломатів. Працівники посольства у Варшаві могли переміщуватися лише центральним округом, а консули – регіональним. Усе, щоб утруднити дії, які, цитую, несумісні з їхнім дипломатичним статусом. Країна-агресорка часто використовує амбасади як прикриття для розвідницької діяльності.